Прийшла якось до мене дівчина в перукарню не стригтися. Ні, не так. Вона мені подзвонила і сказала, що їй мене порекомендували як цілеспрямовану, амбіційну, активну тра-та-та людину, що взагалі мені здавалося не про мене, і попросила про зустріч. Я могла собі дозволити цю зустріч лише паралельно з роботою, бо дуже тісний у мене був графік, розписано було все на місяць вперед, щонайменше, причому часто без обіду, по дванадцять годин і, зверніть увагу, щодня. Хто мене знає, пам'ятає ці часи, були свідками. Так от, прийшла ця дівчина, я працюю, а вона мені паралельно розповідає про свою пропозицію. Я ніби слухаю, але й не чую. Врешті я їй сказала, що це просто неможливо через мою зайнятість, і вона пішла. Та пообіцяла ще прийти до мене. І таких візитів, друзі, було вісім, мабуть, десять, вже точно не пам'ятаю. І знаєте, мені вже просто стало шкода її, скільки буде дівчина їздити. Вона їздила з міста до мене в село. І <laughs> я погодилась врешті-решт. І те, наскільки я їй зараз вдячна, що вона відкрила мені двері в те інше життя, навіть важко описати. Та зараз не про це. Чому я не погодилась на її пропозицію відразу? Я була дуже зайнята. Це було причиною. Може, хтось навіть впізнає себе в цій ситуації. Далі. Я мала дохід і не шукала нових можливостей. Думала, мабуть, що буду завжди так працювати і здоров'я буде. Ніколи не думала про пасивний дохід. Не знала, як це. Вважала, що бізнес – це не про мене. Де я, де бізнес. Далі. Боялася чогось нового. Страшно було виходити з зони комфорту, про яку я тоді ще й не снила, уяви не мала, що воно таке. Було це все причинами? Як вважаєте? Напишіть і кладіть вподобайку, щоб я знала, чи цікаві вам мої розповіді. А тут про бізнес, як про саме життя, і я вам бажаю успіху та миру.